У містечку Мор у штаті Оклахома, яке постраждало на початку тижня від нищівного торнадо, почали ховати жертв стихії. За останніми даними, торнадо найвищої п'ятої категорії лютував над містом сорок п'ять хвилин і забрав життя двадцяти чотирьох осіб, десятеро з них – діти. У неділю до Мора прибуде президент США Барак Обама, щоб поспілкуватися з постраждалими та оцінити масштаби руйнувань. Втім, тим, хто пережив торнадо, необхідно щось більше, ніж співчуття. Стихія перетворила місто на звалище. Сьогодні з усієї Америки у спеціальний фонд відбудови міста надходять пожертви та гуманітарні вантажі. Більше знає Олексій Кузьменко.
Будинку, який належав Лінді Берн, більше немає. чотирнадцять років тому жінка допомагала шукати живих серед звалищ, залишених іншим торнадо. Тепер вона сама жертва.
We had to kick down doors and survivors.
Ми вибивали двері, шукали живих. Тепер я сама потребую допомоги.
Now here I am on the other side.
Хто б міг це передбачити?
I never thought I would this would ever happen.
Сотні таких людей, як Берна, тепер спробують почати життя наново. Місцева баптистська церква розгорнула на своїй території кризовий центр. Тут ті, чиї будинки повністю зруйновано або понівечено, можуть отримати прихисток та їжу. Місцева влада та приватні групи працюють спільно. Пожертви та гуманітарна допомога надходять як з Оклахоми, так і з інших штатів. На місці працює Федеральна агенція у справах надзвичайних ситуацій США, Червоний Хрест та чимало інших організацій. Страхові агенти допомагають постраждалим заповнювати форми. Представники однієї з компаній роздають морозиво. Місцева мешканка Наташа каже, що оперативно отримала кошти на ремонт даху.
They were on it. They said, you know, you were affected by the tornado.
Вони просто попросили нас оцінити наші збитки, поводились люб'язно і прийняли нашу заявку.
What was, you know, what were your damages? And um, they were real helpful.
Ця страхова компанія привезла спеціальний мобільний центр з сусіднього штату Техас. На місці заяви постраждалих приймають сто двадцять співробітників. Сума збитків за попередніми оцінками перевищує два мільярди доларів. Втім, за словами місцевого чиновника, матеріальні збитки – ніщо у порівнянні з втратою життя.
There are a lot of people out here trying to meet the needs of hurt people that have lost loved ones, and we're trying to help them with their homes and autos and other.
Безліч людей допомагає постраждалим. Ми допомагаємо з будинками, автомашинами. Все втрачене можна повернути, окрім життя.
У п'ятницю відновлювальні роботи ненадовго зупинились. У церкві почалися перші поховальні церемонії жертв стихії. Олексій Кузьменко, Голос Америки.